Кожен справді великий бізнес стає таким не тільки через гарну ідею, досконалу систему роботи і високі вимоги до якості на кожному етапі. Головною складовою є те, як компанія змінює світ навколо себе. Це визначається місією і цінностями компанії. І сьогодні ви дізнаєтесь, що робить компанія Farmasi, щоб світ став кращим. Місія глобальної компанії Farmasi – це допомагати створювати красу та індивідуальність. Ми надаємо доступ до інноваційних високоякісних продуктів, щоб наші клієнти виглядали та почувалися якнайкраще. Ми змінюємо життя людей не лише через продукти, в основі яких природні інгредієнти, але й надаючи їм можливість досягти успіху, про який вони мріють. І все це ми робимо, залишаючись вірними принципам, встановленим нашим засновником доктором Туною. Бачення компанії Farmasi: як сім'я ми прагнемо стати компанією з прямих продажів косметики номер один до дві тисячі двадцять п'ятого року. Нас будуть обирати за якість нашої продукції та нашою здатністю надихати, мотивувати та надавати людям з усього світу можливість стати найкрасивішими та найкращими. Ми досягнемо великого успіху, залишаючись вірними чесним принципам, встановленим нашим засновником доктором Туною. У Farmasi ми віримо в силу краси. Ми віримо, що кожна жінка повинна мати можливість виглядати і почуватися красивою. Справжня краса народжується зсередини. Це причина, чому ми в захваті не тільки від різноманіття відтінків і форм, але також цінуємо мультикультурність. Ми віримо в силу чесності. Ми дотримуємося найвищого рівня чесності та порядності. У наших продуктах ми використовуємо високоякісні натуральні інгредієнти та постійно впроваджуємо інновації, щоб надавати нашим клієнтам найкращі рішення. Ми не тестуємо наші продукти на тваринах і не використовуємо тваринні жири в їх складі. Ми ставимося до наших клієнтів як до рідних. Ми віримо в силу самовираження. Найкрасивіші жінки щасливі, впевнені в собі і незалежні. У нашій компанії ми надаємо не тільки продукти, які допомагають людям виглядати красиво, але й також інструменти та можливості стати найкращою версією себе. Ми віримо в силу наміру і вважаємо, що майбутнє людини визначається не її обставинами, а тим, наскільки сильно вона вірить у свою силу змінити їх. У нашій компанії успіх кожного досягає такого рівня, про який він може мріяти незалежно від того, з чого він починав. Ми віримо, що кожен має силу використати всі можливості, що йому відкриваються. Як компанія ми прагнемо покращити життя чоловіків і жінок в усьому світі, надаючи можливість прямого продажу бізнесу в нашій галузі. І у свою чергу можливість для наших людей змінювати життя інших. Ми створюємо лідерів, людей, які не тільки мають здатність змінити себе і вплинути на тих, хто поряд, але й мають силу змінити світ.